Всім привіт! Хочу сказати, тобі дуже повезло, якщо ти клікнув на це відео, як заробляти кошти в інтернеті. Іменно про це відеоролик. В цьому відеоролику я вам покажу, як я заробляю кошти. Я думаю, всі хочуть заробляти ось такі кошти. Чим більше, тим краще. І в цьому відеоролику я покажу, як це зробити. Також, якщо ти повний ноль, якщо ти взагалі ніколи не заробляв кошти в інтернеті, якщо ти подивишся цей відеоролик від початку до кінця, прожмеш лайк і підпишешся на канал, ти обов'язково зможеш заробити свої перші кошти в інтернеті. Я не буду вам показувати якісь букси, де ви будете заробляти дві копійки. Я вам покажу реально крутий спосіб, на якому реально можна заробляти кошти. Отож, підпишіться на канал, поставте лайк, якщо є якісь питання, пишіть коментарі. Ну і в принципі, давайте починати. Полетіли. Почати відеоролик хочу з невеличкої реклами. У мене є телеграм-канал, де я публікую різну інформацію, також є безкоштовний канал, де я навчаю, даю сигнали, також є торговий бот, який дає сигнали. Про це все більш детальніше я розкажу в кінці відео. А якщо хочеш, можеш прямо зараз перейти, посилання є в закріпленому коментарі. Я перейшов на запис екрану, тепер давайте почнемо. Для роботи нам потрібно два сайти. Перший — це брокер Бінаріум, це де я торгую. Крутий брокер, вчора виводив тисячу п'ятсот доларів, зараз покажу. А також investing крапка ком, тут ми будемо дивитися сигнали і по цим сигналам відкривати угоди. Е, зразу вам хочу показати вивід коштів. Вчора виводив тисячу п'ятсот доларів на Т Р С двадцять, тобто на крипту, на ю ес ді ті. Е, три години чекав кошти, тому що після обіду поставив на вивід, але кошти прийшли до копійки, все чотенько. В телеграм-каналі я показав вам відеоролик, як мені прийшли кошти. Не якийсь скрін, а показав відеоролик. Якщо цікаво, подивіться. Е, ссылка в закріпленому коментарі. Е, дивіться, е, відкриваємо любу валютну пару, нехай це буде, е, так, давайте, нам потрібна якась валютна пара, не о ті сі. Е, нехай буде євро-долар, дуже популярна валютна пара. Давайте отак от початок списку і перенесемо. За що нам платить брокер? Брокер нам платить за кожну успішну угоду. Наприклад, зараз я відкрию угоду на один долар. Якщо п'ятнадцять сорок чотири ціна піде вище цієї зеленої точки, де я відкрив угоду, ціна вище закриється, так, я зароблю долар вісімдесят два центи. Тобто вісімдесят два центи буде моя чиста комісія. Так само, наприклад, якщо я відкрию угоду на сто доларів, я зароблю вже вісімдесят два долари. І в цьому відеоролику я вам покажу, як зробити так, щоб більшість ваших угод закривались в плюс і щоб ви на цьому могли заробляти. Також хочу сказати, поповняти і виводити взагалі ніяких проблем немає. Можна поповняти з Монобанку, там, з Приватбанку, криптою, як хочете. Електронні гаманці різні, також виводити так само. Тобто ніяких проблем з цим немає. Саме головне — це торгувати з вісімнадцяти років, тому що тут потрібно буде пройти верифікацію. До вісімнадцяти років торгувати е, неможливо, тобто ви не зможете вивести кошти. Ось, дивіться, буду відкривати першу угоду на сто доларів. Переходимо на investing крапка ком. Давайте, е, тут у нас немає, на жаль, української мови, можете включити англійську або російську. Буду показувати на російській, тому що е, на англійській, напевне, мало хто зрозуміє. Дивіться, євро, євро ю ес ді, пишемо в пошуку. Ось, пишемо євро ю ес ді. Е, нажимаємо теханаліз і нажимаємо хвилинний таймфрейм. Бачимо активно продавати, активно продавати, а один індикатор показує продавати.
Е, така валютна пара нам не підходить. Давайте подивимось ще, наприклад, євро-канадець, подивимося, що у нас тут цікавого є. Також нажимаємо теханаліз, хвилинний таймфрейм. Е, так, тут показує просто продавати. Е, долар чи хафе, давайте подивимось. Е, так, теханаліз, хвилинний таймфрейм, бачимо активно купляти, активно купляти, а один індикатор показує просто купляти. Нам потрібно, щоб всі три індикатори показували або активно продавати, або активно купляти. Зараз більш детальніше я розкажу, що потрібно буде робити, тільки нам потрібно знайти е, реально класний сигнал, в який можна буде зайти. Так, давайте подивимося ще, які у нас є валютні пари. Е, нехай це буде євро джі пі вай. Євро джі пі вай можемо подивитись. Також пишемо в пошуку євро джі пі вай. Ось. І всі валютні пари пізніше в пошуку сохраняються. Тобто історія пошуку залишається, ви можете одразу швиденько перейти на валютну пару. Так, хвилинний таймфрейм, бачимо активно купляти. Все, такий сигнал нам підходить. Повертаємось на брокера і відкриваємо собі на покупочку на сто доларів угоду на підвищення. Дивіться, на сто доларів я відкрив угоду на підвищення, тому що в нас індикатори всі три показують активно купляти, тобто ціна буде рости. Проходимість даних сигналів десь приблизно вісімдесят процентів. Якщо ви будете торгувати по ризику мані менеджменту, баланс буде рости щодня. Щодня, навіть щогодинно. Ось, на сто доларів угода відкрита. І що я зароблю? Я зароблю вісімдесят один долар. Скільки це буде е, в гривнях? Давайте подивимось. Якщо я зароблю вісімдесят один долар, е, помножити на сорок один, це приблизно буде три тисячі триста гривень. три тисячі триста гривень я зароблю на даній угоді. Я відкрив угоду всього на сто доларів. Це дуже маленька частинка від мого депозиту. У мене один процент це шістсот доларів, тобто триста доларів це пів процента. Я менше ніж на пів процента відкрив угоду. Ось це я максимально торгую по ризику money management. Ось я показую, як я виводив кошти вчора. Кому цікаво, опять-таки можете подивитись в телеграм-каналі. Так, що в нас на останніх секундах фактично ціна відкатилась і угода закрилась в мінус. Що робити в такій ситуації? Звичайно, плакати не потрібно, потрібно просто відкривати догон на двісті доларів. Хоча я можу собі дозволити відкрити догон на двісті п'ятдесят доларів. Давайте відкриваємо угоду на двісті п'ятдесят доларів і зароблю я двісті два долари чистим, якщо угода буде плюсова. На двісті п'ятдесят доларів зараз я відкрив догон на валютній парі ей ю джі пі вай і завжди обновляйте сторіночку. Тобто перед тим, як відкривати угоду на investing крапка ком, потрібно обновити сторіночку, подивитися, чи не змінився сигнал, тому що вони дуже часто змінюються. Ось, бачимо активно купляти. Я знову таки відкрив угоду на підвищення до сорок дев'ятої хвилини. Тобто рівно в сорок дев'ятій хвилині ціна має бути, точніше до сорок восьмої, вибачаю, до сорок восьмої хвилини відкрив. Рівно в сорок восьмій хвилині, тобто п'ятнадцять сорок вісім, ціна має бути вища всієї точки, де відкрив угоду. В принципі, ціна вже йде на відкат. Будемо дивитися, як вона закриється. Залишається всього-навсього чотири секунди, три, два, один, і ця угода плюсова. Ця угода плюсова, і ми заробили двісті доларів. Тобто, тобто відбили мінус сто доларів і ще сто доларів заробили. чотири тисячі сто гривень десь приблизно ми заробили ось на одній угоді. Ось так це все працює. Можна навіть почати там з трьох тисяч гривень торгувати, але менше я не рекомендую, тому що е, вам не буде хватати е, на торгівлю по мані менеджменту. Тобто потрібно угоду відкривати на процент, а якщо є можливість на півпроцента. А якщо у вас буде депозит менше там двох тисяч, то ви не зможете відкривати. Якщо я не помиляюсь, на Гривневому аккаунті, тобто можна аккаунт відкрити в доларах, в євро, в гривневому аккаунті. Мінімальна угода двадцять п'ять гривень. Тобто вам потрібен депозит дві тисячі п'ятсот гривень, щоб ви могли торгувати по ризику money management. А також не забувайте, що тут є навчальний рахунок, такий же, він повністю такий же графік, як і на реальному рахунку, просто це навчальний рахунок. Тут ви можете навчатись, можете це все повторити, а після цього вже переходити на реальний рахунок. Ось ось такий, друзі, вийшов відеоролик, заробили чотири тисячі сто гривень, як на мене, це досить непогано, всього-навсього там за сім хвилин заробити такі кошти, як на мене, це реально круто. Ну, тому що в мене гарний депозит, і, в принципі, я можу собі такі кошти заробляти, але в мене депозит такий з неба не впав, друзі. Я ще колись дуже давно, три роки тому, починав з чотирьохсот доларів. Ось, я вже дуже багато коштів вивів, і зараз в мене ось такий депозит. Також вам хочу показати свій телеграм-бот. У мене є бот, який видає сигнали. До цього бота підключено більш ніж десять індикаторів і дуже круті сигнали видає. Він з самого початку вам пише підготувати валютну пару, від, ви собі заходите на брокера, шукаєте валютну пару, після цього бот видає сигнал, після цього він рисує рівні колін на хвилинному таймфреймі, ось ці сині лінії, це рівні колін, від яких можна додатково відкривати угоду на три хвилини на підвищення. Ось, після цього, якщо угода мінусова, він дає догон, дає максимум два догони, пише ціну відкриття, ціну закриття, ну максимально розумний бот, вообще, друзі, реально крутий бот, на цьому боті можна заробляти реально гарні кошти, тому що він видає сигнали по індикаторам. Коли є підтвердження по індикаторам, він видає сигнали. Це не якийсь рандомайзер, знаєте, що ви нажимаєте кнопку і вам на рандомі приходить якийсь сигнал. А також є канал, де я щодня о двадцять нуль нуль по Києву видаю сигнали. Поки що я взяв перерив, а так, то в двадцять нуль нуль з понеділка по п'ятницю я видаю сигнали в цьому каналі. Щодня закриваємо гарну статистику. Я сигналів багато не даю, але видаю гарні сигнали, на яких люди заробляють. Ось. Ось такий, друзі, вийшов відеоролик, чотири тисячі сто гривень заробили, як на мене, реально круто. Прожміть лайкос, підпишіться на канал, якщо вам цікава тема заробітку. Якщо є питання, пишіть коментарі, давайте підтримати український контент. Ну і до зустрічі в нових відео. Всім пока!